Зразу ж після публікації попереднього відео YouTube кинув обмеження, тому тематикою для цього відеоролика буде щось більш адекватне. Під адекватним я маю на увазі те, за що YouTube не набутилить. Треба мені вже звикати до модерації. А що, записувати відео про ДСБМ — це вам не польку танцювати. До чого я це говорю? А хер його знає. От буває, сидиш собі окутаним в коцик на підвіконнику, п'єш чайок за тебе за 40 гривень, дивишся у вікно та спостерігаєш за обстановкою на вулиці. На фоні панельних будинків та голих дерев ти бачиш, як чоловік похилого віку, розганяючи голубів, риється в смітнику. З кіоску виходить школота в бордових піджаках та їсть сухарики Флінт, паралельно скачучи по калюжах. Це наштовхує тебе на темні екзистенційні думки. Як казав один відомий філософ, життя цікаве, людина народжується, живе та помирає. А тут і питання з'являється, яка музика може ідеально передати цю атмосферу чогось холодного, мрачного і одночасно притягуючого та романтичного? Напевно, це моє покликання відкопувати давно мертві і нахер нікому не потрібні музичні жанри і займатися актом ментальної некрофілії, розказуючи вам про особливості такої музики. Тим не менш, усе нове – це давно забуте старе, чи як там кажуть. Тож сьогодні я не втримався та став готкою. Це відео про darkwave. Як можна зрозуміти з назви, це щось пов'язане з темним та чимось готичним. У кінці 80-х готрок уже всіх встиг знатно підзамахати, що власне вплинуло на те, що в жанрі почали формуватися різні нові напрями. На противагу постпанку та всякої романтичної синтпопової лабуди, деякі ентузіасти з темної сцени вирішили трішки поекспериментувати в стилі Йозефа Менгеля. У результаті тривалої мішанини електронщини, класичної музики, неофолку та готик-року народився darkwave. Потрібно розуміти, що коріння дарквейву лежить саме у готик-році, але готик-рок не є при цьому дарквейвом. А якщо цього не розуміти, то можна дуже легко заплутатись. А, ну і ще тебе в рупорі діда засруть за банальне нерозуміння термінології та жанрових умовностей. Взагалі виникає купа проблем з класифікацією конкретних виконавців та готик-роком. Граєш щось з нахилом до чогось мрачного, вдягаєшся у чорне та мазюкаєш лице хеллоуінським мейкапом з Аліекспресу за 30 гривень, значить ти граєш бігемотік рок. Не дивно, чому в Last.fm у топі 5 найпопулярніших гот-рок груп можна побачити ось це. У свій час серед шанувальників true goth музики з'явився термін херка. І ні, це не від слова хер, мій дорогий 12-річний підписник. Терміном жартівливо називали фанаток хім та подібної псевдоготичної музики, які вдягались як готи, але при цьому не розуміли самої суті субкультури. Придумали це зневажливе слово для того, щоб трушні діди готи, які ще в середині 80-х в совку якимось чином роздобули касети Баухаус, змогли відокремити себе від позерських підовок. В Україні бум Baby Херк відбувся, якби це очевидно не звучало, у 2007 році. Так-так, саме тоді, коли були там всякі блейзери, вузькі джинси та значки аматорів на клітчатих рюкзаках. Тоді, коли вересень ще не згорів і не був відсосним, а долар був по 6.
У ці часи я був малим шкетом і в пам'яті у мене мало що залишилось. Тим не менш, я пам'ятаю початок десятих, QTV, безтурботне дитинство, обіцяні й обісрані совкові площадки, по яких я гуляв з компанією таких же шкетів. Постсовкова архітектурна романтика, не інакше. Таке враження, що якби текстуру Silent Hill схрестили б з атмосферою Сталкера, то результатом такого експерименту був би власне що типовий львівський дитячий майданчик. На мою думку, перебування серед таких декорацій в юному віці у якомусь сенсі робить вклад у формування світогляду індивіда. Принаймні, мені особисто так здається, що усі ці деталі так чи інакше вплинули на мій світогляд, якщо не явно, то хоча б на підсвідомому рівні. А вже відштовхуючись від такого типу світогляду, випливає відповідна естетика і характерні для цього музичні вподобання. Ну, або я просто кончений, бо переважно оточуючі мене люди слухають якусь там зовсім іншу музику, оптимістичну, веселу і сповнену життям. Життя, це ж так чудово! Народжуєшся, страдаєш і здохаєш. Ну і, в принципі, нехай слухають кожен з них індивідуальна особистість зі своїм набором генів та музичними вподобаннями.
I'm a person! Fuck you! Fuck you all! I hope you die!
Головне, щоб це не була музика типу «Молчат дома» чи «Кричат окна». Не можу зрозуміти, що шанувальники цих груп знайшли в цьому одноманітному зумерському постпанковому шлаці. Це як взяти найстереотипнішу мелодію Joy Division і накидати на неї море делею та ревербу, щоб уся пісня перетворилася в нерозбірливу кашу перегруженого і розмитого гівна. Так, щось я відволікся. Взагалі тема Darkwave, так-так, ви правильно зрозуміли, неоднозначна. Власне, що через умовність рамок жанру до Darkwave можна приписати абсолютно все, що звучить темно і мрачно. На підґрунті цього весь час відбуваються срачі. Темна сцена розділяється на певні жанрові категорії. Так Darkwave може бути як якийсь постпанк з примішками електроніки, так і чиста мрачна синтезаторна гот-рок музика. Для прикладу наведу групу Velvet Acid Christ. Багато хто може мене засрати за те, що я цей колектив відніс до Darkwave, але мені все одно, на Last.fm пише, що Darkwave, значить Darkwave. Ідіть міняйте теги, нехуй вийожуватись тут на мене. Познаходились тут умніки, втирати мені будуть про те, що синти, неправильні мелодії не відповідають канонічним жанровим умовностям. Ідіть проспіться, просріться і помийте вуха, а потім мені щось пред'являйте. Нехай у мене першим кине камінь той, хто ні разу в житті не класифікував музичні жанри так, як йому хотілось. Так ось. Є така група Velvet Acid Christ. Творчим фундаментом цього колективу є електронна танцювальна музика, більш відома як Electronic Body Music. Попрошу не плутати з EDM, це все-таки різні жанри. Базуючись на електронних танцювальках, для музики Velvet Acid Christ є властивим елементи інших жанрів, типу post-industrial зразка Skinny Puppy, trip-hop типу Massive Attack, gothic rock а-ля The Cure. Реально, інколи складається враження, що сам Роберт Сміт вірвався у студію при написанні деяких композицій та особисто записав гітарні партії. І хоч Velvet Acid Christ запозичили багато чого в інших колективів, при цьому всьому група має свій самобутній стиль і звук, який виокремлює їх на фоні інших виконавців у жанрі. Лицем групи та єдиним постійним учасником є Брайан Еріксон, музикант з тяжкою долею та дуже специфічним поглядом на світ.
Тим не менш, Брайан є дуже талановитим композитором. Музика Velvet Acid Christ служить порталом у світ атмосферної психоделіки, який різко змінюється з холодної меланхолії на характерну маніакально-депресивну агресію. Ну окей, добре, Velvet Acid Christ не грає darkwave в чистій формі, але елементи цього жанру явно виражені на більшості композиціях. Насправді ж я просто хотів розказати вам про цей колектив, бо Брайан пише реально хорошу музику. Для ознайомлення з колективом можу порекомендувати послухати їх роботу 2006 року Lust for Blood, а також альбоми Calling of the Dead та Church of Acid. До інших представників darkwave, аранжувальним фундаментом яких є електронна музика, належить певний пласт німецької темної сцени. А саме такі групи, як Das Ich, Blutengel та Diary of Dreams. Якщо Das Ich виконують EBM, змішаний з усякою симфонікою, то Diary of Dreams грають щось середнє між електроіндастріалом та синтпопом. Ну а в піснях Blutengel можна явно відчути нотки впливу Depeche Mode. Говорячи про цей жанр, гріх не згадати перші роботи Lacrimosa, а також про London After Midnight, Faith and the Muse, Switchblade Symphony та Clan of Xymox, які грають darkwave з ухилом в готик-рок зразка другої хвилі. Говорячи про гот-рок другої хвилі, я маю на увазі, власне, що там Sisters of Mercy всякі, там Fields of Nephilim, Rosetta Stone і тому подібні. Можна також зауважити, що невід'ємною частиною живих виступів darkwave колектив є відповідна театральність на сцені. Це зумовлено як жанровими рамками та його стилістичним корінням у готиці, так і впливу від певних постатей у жанрі. Одним з таких впливових виконавців був Rozz Williams, вокаліст культової детрок групи Christian Death. Кажу про нього у минулому часі, бо 1 квітня 1998 року він вирішив закосплеїти Єна Кертіса, якщо ви розумієте, про що я. Ютуб, не кидай обмежень, будь ласка. Не знаю, чи можна цю ситуацію розглядати як першоквітневий жарт, який зайшов надто далеко, бо Роз не залишив ані ніякої присмертної записки, ані взагалі нічого, що могло б прояснити ситуацію і пояснити його рішення. Але якщо він це зробив реально для тролінга, то це було жорстко. Останньою його роботою перед смертю є психоделічний 20-хвилинний фільм «Пік». Чимось сильно змахує за настроєм на кіно Девіда Лінча, особливо на Eraserhead, ну а ще віддалено нагадує концептуальну короткометражку Broken від групи Nine Inch Nails. Після того, як Роз покинув Christian Death, він почав виступати сольно, виконуючи свій новий матеріал в жанрі Dark Cabaret. Сценічні образи Роза значно вплинули на театральність дарквейву. Так, наприклад, Роз міг виступати на сцені як у класичному костюмі, так і в одязі нареченої. Був фембоєм до того, як це стало мейнстрімом. Роз був одним із перших виконавців, хто повністю стер межу між розумінням статі та гендеру в готичній музиці, довівши свою андрогінність до можливого максимуму.
Говорячи про darkwave, мене з'їдять любителі жанру, якщо я не згадаю про таку чудову групу, як Dead Can Dance. Прекрасна атмосферна музика для прогулянок осіннім лісом. До речі, назва концептуальна і напряму пов'язана з їх музикою. Dead Can Dance, що перекладається як «мертві можуть денсити», означає повернення до чогось живого, що померло. Ви скажете, що я несу якийсь бред, і я з цим погоджусь, але справа не в цьому. Музиканти даного колективу виконують усю свою музику інструментами, які є застарілими і які не користуються популярністю в теперішній музиці. Звідси й такий специфічний атмосферний, чуть чи не середньовічний звук у композиціях групи. Дуже своєрідний колектив. Рекомендую. Іншою знаковою фігурою на темній сцені є Анна Варні та її колектив Sopor Aeternus і ансамбль Тіней. Постать Анни Варні є досить специфічною, і це навіть не пов'язано з тим, що народилася вона чоловіком. Сама ж вона просить себе називати представником третьої статі. Але суть не в цьому. Її зовнішній вигляд може в якомусь сенсі шокувати непідготовленого норміса. Оскільки я трошки припізнутий, мене це навпаки підкупило. Абстрагуючись від її зовнішності, музику вона пише чудово. Неофолк з елементами всяких середньовічних інструментів і все це з переміжку з дарквейвом та відповідною готичною тематикою. У її піснях можна знайти відсилки як на готичну літературу, для прикладу роботи Едгара Аллана По стали основою для написання альбому Поетіка All Beauty Sleeps, так і на різних музикантів, які надихають її під час написання альбомів. Одним з таких музикантів був вище згаданий Rozz Williams, якому Анна Варні присвятила свій четвертий студійний альбом. У своїх візуальних образах вона використовує елементи танцю буто, що додає відповідної кріповості. Реально, у цьому випадку ефект моторошної долини працює на всі 100%. Говорячи про настрій музики, то він може бути як романтично-готичним, так і похоронно-сумним. З її слів, музика для неї є своєрідною терапією, а так званий ансамбль тіней – це духи, які допомагають їй із натхненням та написанням текстів. Анна Варні пише лірику як на найбільш поширених мовах типу англійської та німецької, так і використовує мертві мови типу латинської, що надає ще додаткової темної атмосфери та загадковості її пісням. Коріння такого світогляду у Анни Варні росте з тяжкого дитинства. Домашнє насильство, булінг у школі, ну а ще враховувати її депресію в 6 років. В 12 в неї вже появлялися думки закосплеїти Розу Вільямса, і ні, я не про перевдягання в жінку. Може, це і звучить як мем, типу «депресія в 3 года», краще б це було все-таки мемом, але, на жаль, це реальність. Взагалі не розумію людей, які притворяються психічно хворими. Типу, це робить тебе дофіга незвичайним та загадковим? Ок, можна ще більш-менш зрозуміти тупу школоту, яка в силу своєї необізнаності романтизує всякі психічні розлади. І то я до кінця не розумію таку поведінку. Але ж існують люди, Цілі фендоми людей, які романтизують психопатію, депресію, соціофобію і тому подібне, намагаються по-всякому привернути до себе увагу і показати свою незвичайність. Це банальна неповага до людей, які мають справжні проблеми. Ну гаразд, це взагалі тематика для іншого відео, та й я не є фахівцем, щоб так відкрито роздумувати про поведінку людей та їхню психіку. До речі, досить філософське питання, чи повинен страдати митець, щоб створити шедевр? Чи стала би Анна Варні таким музикантом, якби вона не пережила усіх цих труднощів? Думаю, відповідь очевидна. З новомодних піндоських мейнстрімних груп, у яких можна почути елементи дарквейву, можна назвати She Wants Revenge, Lebanon Hanover, She Past Away та, нехай мене Бог простить, Boy Harsher. Якщо ви зумер і якщо ви слухаєте теперішні постпанк плейлисти на ютубі та всяку псевдодумерську музику, то скоріш за все з цього списку одну групу ви впізнаєте точно. На українській сцені все зовсім навпаки, дарквейву купа, але при цьому він весь в андерграунді. Все по канону жанру. Серед таких українських груп є проект Оксани Зморович «Блабларізм», де кожна пісня має якусь свою дивну назву та специфічно зачаровуючий звук. Також слід згадати про депресивний синтпоп колектив Disface, який почав випускати пісні ще тоді, коли більшості з вас у планах навіть не було. От реально, коли слухаєш, складається враження, що музиканти групи Depeche Mode обдовбалися героїном і записали дуже тягучу і медитативну музику. А, бляха, таке вже було. Якщо без жартів, то у Dead Faith є багато чого послухати, досить непогана група. Гріх буде не згадати колективи Вежа Хмар та Цукор Біла Смерть. Звучать ці два колективи реально як музика з потойбіччя. З теперішнього можу згадати Death Rate A Politics, українську Чельсі Вульф Зукорзов, не лякайтеся назви, все нормально, та Ship Her Son. Ще забув сказати про Sexual Purity та Garden Christ. З українського мейнстріму елементи дарквейву можна знайти в ранньому Скрябіні та навіть місцями у Кому вниз. Підводити підсумки я вже ж не буду, тому що я лінивий, я можу собі це дозволити. Я вам не Луркмор і не Вікіпедія. Тим не менш, хочу виразити свою вдячність Шизофазоїду за те, що понакидав мені деякі з українських дарквейв груп. Також виражаю вдячність абсолютно кожному, хто так чи інакше поширював моє відео. Ви котики. Бажаю всім хорошого та продуктивного дня. А ще я там той, типу, телегу створив, я там час від часу появляюсь, вот. Ну там, смішинки пощу, та ось.